Продається будинок у доглянутому та спокійному селі Жеребки Бердичівського району Житомирської області. Чудовий варіант для великої родини або тих, хто мріє про власний простір і велике подвір'я. У будинку 5 великих кімнат, просторий коридор, котельня, дві веранди та два окремі входи, що зручно для проживання кількох поколінь чи навіть двох сімей. Проведені газ, світло, централізована вода, є туалет. <clears throat> Проведені газ, світло, централізована вода, є туалет у будинку. Помешкання потребує ремонту, але при бажанні можна заселитися одразу і поступово робити оновлення на свій смак. На території розташована літня кухня з банею, є гараж, погріб, хлів для худоби, комора з льохом і власна криниця. Біля будинку великий фруктовий сад, 50 соток родючого городу та 15 соток землі під будівлями, що дає широкі можливості для ведення господарства, вирощування врожаю чи облаштування додаткових зон відпочинку. Село охайне з асфальтованими вулицями та активною роботою комунальних служб. Є медпункт, сільська рада, дві церкви, Укрпошта та Нова пошта, магазин, бібліотека та зал для святкових подій. Додатковою перевагою є безкоштовне підключення інтернету. Село знаходиться під патронатом київського мецената, який постійно підтримує розвиток інфраструктури, тому населений пункт постійно розвивається і стає комфортнішим для життя. До села регулярно ходять автобуси. Відстань до Бердичева становить 43 кілометри, тому дорога займає небагато часу і дозволяє без проблем добиратися до міста. Ціна лише 3300 доларів за просторий будинок із великою ділянкою та всіма необхідними господарськими будівлями. Пропозиція ідеальна для тих, хто шукає доступний варіант із великими можливостями. Для детальної інформації обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на канал.